Всім привіт! Мене звати Настя, і я вам віщаю із Фінляндії. Отже, у нас зараз на дворі 2022 рік. Я почала їздити в Фінляндію з 2018 року від Ніколаса, компанія Nikoloz-job. Чесно вам скажу, коли я в 18-му році приїхала в Фінляндію в 20 років, <laughs> геть сама, без нікого, ну, мається на увазі без друзів своїх, да, у мене був екіпаж, у мене був Ніколас-куратор і все, але я була, ну, якби одна. І мені було фізично важко, морально важко, і я зарікала, що я більше сюди ніколи не приїду. Але, тим не менш, зараз 2022 рік, і я тут, як бачите, <laughs> тобто ніколи не кажи ніколи, ніколи не зарікайтеся. Після 18-го року мені Ніколас запропонував у нього роботу уже менеджером, і я була в нього менеджером в Києві. І знаєте, я вам скажу, от коли я людям розповідала про Фінляндію, про свій досвід, я ще більше загоралася якось оцими всіми своїми спогадами, Фінляндією, і мене знову ж таки тягнуло сюди. І в 19-му році, літом, я знову сюди приїхала з Ніколасом, в 20-му році я сюди приїхала з Ніколасом, і я вже була не просто зборщиком ягоди, я була куратором і паралельно збирала ягоду також. Якби це був такий хороший, дуже цікавий досвід, взагалі, за який я дуже вдячна Ніколасу. Да, потім я попала на ферму від Ніколаса, і фермер нам зробив запрошення на пів року. І в 2021 році вже сюди приїхала на півроку, там збирають полуницю, ну і різну таку роботу виконувати на фермі полуничній. І тоді ж, у 21-му році, ми знайшли вже роботу по місцю і залишились тут, і ще додатково якби на рік. Тобто зараз, на даний момент, з весни 21-го року по от зараз жовтень у нас 22-го року, я тут. <laughs> Чесно вам скажу, любі мої друзі, що не все так гладко і не все так прекрасно в цій Фінляндії, як комусь може здатися. Якби без знання фінської тут ви не зможете робити нормальну роботу. Англійська тут не ну, вона якби використовується кожен день мною, англійська мова, але вона нічого не значить. Тобто це просто для комунікації. Щоб працювати на якихось нормальних посадах, ви повинні знати фінську. Щоб вивчити фінську, треба затратити 4, а то й 5 років. Я ходжу в фінську школу, я вивчаю фінську мову, але це дуже складно. Якщо вам буде цікаво, загугліть і послухайте, як вони говорять. <laughs> Це просто жесть, чесно вам скажу. Також, коли ви просто приїжджаєте на заробітки, ви не платите, мається на увазі на сезонку якусь там, на 3 місяці чи там на півроку ви не платите ніякі податки, у вас нульовий податок. Ну, коли ви вже тут живете, <laughs> у вас вже податки такі, як у фінів. І чим вища у вас зарплата, тим вищий у вас податок, і якби ці ваші заробітки урівнюються. Всі люди урівнюються, в принципі, це класно по-своєму. Але якось так багато прям тут заробити ти не можеш. І чесно вам скажу, я думала, що за цей рік я зароблю в два рази більше, ніж я в реалі заробила. Ну, тим не менше, я купила собі тут машину, я їздила відпочивати за ці всі свої гроші, побачила різні країни, відклала, накопичила певну суму, яка мені потрібна для моїх подальших цілей. І от якось так. Да, і, ну, саме головне, напевно, за що я вдячна Господу, що в період, коли почалася війна в Україні, я була тут. І я не переживала оті жахи, які люди просто пережили, знаходячись в Україні. І це просто, да. Я не уявляю, що ці люди переживали там і зараз переживають, це просто жахливо. Тому, да, я вдячна всьому, що в період цього всього я знаходжуся тут. Але, тим не менш, треба рухатись далі. На даний момент у мене вже ВНЖ на 4 роки. Якщо я проживаю і пропрацьовую в Фінляндії ці 4 роки, я вже можу подаватися потім на ПМЖ і потім на громадянство, якщо я захочу. <laughs> Ну, чесно вам скажу, напевно, Фінляндія не моя країна. І для кожного по-своєму, тобто люди, які тут залишились в Фінляндії, і, до речі, важливий момент, більшість людей, які тут залишились, вони перший раз приїхали сюди від Ніколоса збирати лісову ягоду. Всі мої знайомі, друзі, які тут живуть, <laughs> вони всі перший раз приїхали від Ніколоса. Ну, у всякому випадку 90%, можливо, 10% там ще від когось приїхали. Це те, що особисто я знаю. Да. Тому от комусь із цих людей подобається Фінляндія, комусь вона зайшла. Мені не зайшла. Холодно, скучно, оці податки, якби ти тут не розбагатієш. Тобто ти працюєш тут на систему, віддаєш дуже велику частину своїх доходів цій системі, да, в тебе класні дороги, в тебе класне медичне, ну, <laughs> ні, не класне медичне обслуговування, ладно, брешу. Ну, є якесь медичне обслуговування, соціальний пакет, якби соціально ти реально захищений тут, і т.д. і т.п. Але. Тому, да. Ну, коротше, от така історія.
Знаєте, я дуже сильно вдячна Ніколасу і його команді, всій Nikoloz-job, що вони надають таку можливість виїжджати за кордон, працювати, пробувати щось нове. І взагалі, не знаю, знаєте, от я просто за все вдячна. Да. Па-па! <laughs>